Тепер я хочу зробити таке питання. Всі оруть, оруть, але Україна вступить у НАТО без окупованих територій. Вступить вона таки в НАТО без окупованих територій. Україна. Україна вступить в НАТО без окупованих територій. Не хоче. Угу. Ви знаєте, неприємно, але навіщо так упиратись? Тому що людям то потрібен спокій. Вступи. Буде, любі мої, буде. Буде, буде. Тому що буде невдоволення населення. Чому? Ось шлях. Він важкий шлях. Дуже важкий шлях, зміна шляху. Ви знаєте, це важко прийняти, але треба. Якщо взяти співвідношення неокупованої частини країни в цілому до окупованої, вибачте, страждає більше частина населення від обстрілів дуже. По-друге, якщо казати про переміщених осіб, тобто для переміщених осіб немає безпеки на іншій частині країни. Це як? Вибачте, коли я була у Львові, я вагітна летіла по сходам. Просто летіла по цим сходам. Я впала. Мені повезло, срок був малий. Але я від того взриву просто слетіла по ним. Перелякались всі. Просто кувирком. Вибачте, не хочеться мені так більше. Тому я за, тільки за такий підхід, тому що треба, щоб люди, які переселенці, були в безпеці. Це перше. Те, що ними повинна займатися держава, давати їм житло, багато сел з будинками закинутими. Ось, будь ласка, відновити села, відновити господарство. Людям буде дім, робота і початок нового життя. Просто зараз у цих людей немає життя, воно як на паузі, вони виживають, а не живуть. Якщо переселенці почнуть жити, ВПО наше жити, то вони будуть спокійно жити, саме жити. А зараз вони виживають. І це проблема держави. Тому дивіться, до НАТО наші уми таки дійдуть без окупованих територій, бо населення вимагатиме вже. Вимагатимуть. Інша частина, яка не є в окупації і якій вже настогидло все. Ви знаєте, так. Це буде краще тримати в безпеці іншу частину країни, щоб люди там жили, а потім розбиратися з територіями, які не змогли тримати. І робити нормальну армію, а не те, що робиться. Тому сподіваємось на адекватність.